Отримати УБД ви можете тільки якщо виконали бойові завдання особисто або у складі підрозділу. Якщо ви перебуваєте на службі і військова частина не подала вас у списки на УБД, подаєте на ім'я командира вашої військової частини рапорт з проханням надати вам комплект документів для надання статусу учасника бойових дій. Він має вам надати перелік документів. Дивіться перелік в описі до цього відео. Після отримання списку документів в кадровому центрі підрозділу вам необхідно дізнатися адресу комісії з питань розгляду матеріалів про визнання учасниками бойових дій, яка вирішує ваш статус. Також на розгляд комісії ви подаєте усі документи, видані вам командиром. Далі справа за комісією, яка зобов'язана після отримання рапорту з документами зареєструвати їх в спеціальній книзі обліку, розглянути ваші документи протягом місяця та повідомити вас про рішення та роз'яснити, як отримати тепер посвідчення учасника бойових дій, організувати видачу посвідчення або особисто вам, або через вашу військову частину, інформувати про видачу вам посвідчення. Якщо ж ви з тих чи інших причин звільнені з військової служби, то процедура дуже схожа. Усі перелічені вище документи ви подаєте з заявою на ТЦК, де перебуваєте на обліку, а звідти вже їх передають на розгляд комісії. За консультацією звертайтесь до нас.